Усім доброго часу. Дякую, що заглянули на мій канал. Давненько не було відео. Ось таку бачите красоту. Майже готові перехідні комплекти на дизельні двигуни. Двигуни також є. Буде показано далі, які це будуть двигуни. І вже встановлені в них підшипнички. Підшипнички ось такої фірми. Всі абсолютно. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Хто бажає замовити перехідні комплекти на дизельні мотоцикли, квадроцикли, мотоблоки, різну самоходну, саморобну техніку, звертайтесь за номером в описі під відео для з'єднання з коробкою мотоцикла М Т. Дякую за увагу. До побачення.